Добрий день, шановне панство. Сьогодні 23 жовтня. От, дивіться, зараз я для підтвердження маємо ось перша година 23 жовтня. І на рахунок яєць. Сьогодні маємо на першу годину 5 яєць. Ось, далі вчора було 6 яєць. Протягом тижня 39 яєць було 6 разів по 6 і 3 рази по 5. Кури добре несуться, несуться за рахунок того, що я дуже багато їм даю слимаків, які я збираю на городі, їх дуже є багато. Я їм зранку даю слимаки і гранулу. Гранулу вони перше мало відносно їли, а зараз дуже багато тої гранули вони їдять. Ну, як багато? На 50 грам збільшив гранули, бо вони її виїдають. Не знаю, за рахунок того, що може по ночах холодно і їм більше треба енергії. Або калорійність трави, буряка і всього іншого, що я даю, може впала, і через то їм треба трошки більше їсти. Яйця дочці жінка періодично возить, дає, дочка каже, де ми такі великі яйця беремо. Ну, для мене вони не є дуже великі. Ну, яйця як яйця, що будемо казати. Ну, але вони мають вже, напевно, до 70 грам доходить. Ну, останній раз важили, то було 66 грам середня вага яйця. Ось так. Так що, поки ще є тепло, нема морозів, то я буду тримати ті кури. Як тільки почнуться приморозки, я, звичайно, їх пущу на м'ясо, бо сховати нема де, а на дротах тримати то не є вихід.